двадцятого та двадцять першого липня в Охтирському молодіжному центрі навчали тактичній медицині місцевих жителів волонтери з Сум Дмитро та Олександра Кладієнко. Перевагу надавали практичним відпрацюванням, зупиняли масивні кровотечі, відновлювали прохідність дихальних шляхів, проводили разом зі слухачами курсу серцево-легеневу реанімацію.
Якийсь сором, так, перед людиною, такий якийсь дискомфорт допомагати саме людині. І це дуже важливо, щоб тренуватися саме з живою людиною у парі, щоб потім більш впевнено надавати домедичну допомогу за потреби потерпілим.
Олександра Кладієнко розповіла, що є менеджеркою проєкту «Вчасно». Його головна мета – навчити українців першій домедичній допомозі. Заняття профінансувала Фундація польсько-української співпраці спільно з фондом партнерства за сильну Україну. Катерина Боровик, слухачка тренінгу, каже, приємно здивувало, що бандажі, оклюзійні пов'язки і шини розпаковували і накладали реально, а не імітували.
Ми знайшли всі команди, але правильно не всі змогли ліквідувати. Наприклад, на шиї ми зробили бандаж, але ми не врахували те, що там була не венозна кровотеча, а артеріальна. Артеріальну ми мали затиснути пальцями і тримати. Ось цей момент був. Мої очікування перевершили взагалі всі думки, тому що мені сподобалися і теоретичні якісь моменти, особливо практичні моменти, тому що ні на яких заходах, які були у школі або ще в якихось організаціях, ніде не було представлено таких детальних прикладів, як надавати першу домедичну допомогу.
Прийшли і прийшли вчительки.
Юрій Сергієнко працює у школі вчителем фізичного виховання та захисту України.
Десь, ну, я знаю, якраз може п'ять-шість фізичне виховання та захист України предмет.
Каже, потрібно поновлювати та вдосконалювати знання з тактичної медицини.
На таких тренінгах такого плану, такого характеру присутні вже не вперше. Е, саме по темі МАРЧ, по надання домедичної допомоги по системі МАРЧ, е, другий чи третій раз уже присутній. <clears throat> Ви знаєте, е, перше враження, яке е, ну, достатньо грамотно, я б сказав, доступно, доходчиво викладають, е, викладач викладає ці курси. О, ну, я задоволений.
Раніше в Сумській області навчання від проєкту «Вчасно» проводилися в містах Суми та Тростянець. Яна Захарова адмініструє діяльність Охтирського молодіжного центру. Тут є укриття, мультимедійне обладнання, резервні джерела живлення, можливість організувати харчування.
На кожен тренінг приходить близько двадцяти людей, тобто від вісімнадцяти до двадцяти. В нас явка дуже гарна. Також вони, я знаю історію, що люди не встигли сходити на такий Тростянці, вони приїхали з Тростянця сюди на день, щоб відвідати саме цей тренінг.
Проект «Вчасно» Він був націлений саме на навчання домедичній допомозі, зокрема, спочатку за підтримки Міністерства молоді та спорту, спочатку для молоді. Зараз цей, знову ж таки, проект надалі розвивається, і ми навчаємо загалом всіх цивільних. Курси з домедичної допомоги, то ми їх проводили не лише в Сумській області, ми проводили а, також в Полтавській області, в Київській області, Львівській області і Луцькій. От, загалом охопили порядка дев'яти міст. Це Суми, Охтирка, Тростянець, Полтава, Київ, Львів, Луцьк.
Заняття тривали два дні. За уікенд пройшли навчання двадцять чотири людини. Кожен учасник тренінгу отримав літературу з домедичної допомоги по алгоритму «Марч». Всього у співпраці з Міністерством молоді та спорту проєкту «Вчасно» вдалося провести п'ятнадцять безкоштовних тренінгів в минулому році і двадцять у поточному. Два останніх благодійних тренінги відбудуться другого і третього серпня в Києві. В подальшому активісти шукатимуть фінансування або проводитимуть навчання на замовлення організацій. Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.